Привіт! Тобі цікаво дізнатися про найголовнішу навичку UX та UI дизайнера? Мене звати Віктор Клименко, і я спробую відповісти на це питання. Чому саме одна навичка? Як на мене, коли ти можеш виділити щось найголовніше в будь-якому процесі або в будь-якій книжці, то це означає, що ти це усвідомлюєш, розумієш суть. Якщо ми спробуємо, наприклад, якусь книжку описати одним словом, це буде складніше, ніж описати реченням. Тобто реченням трошки легше. Якщо ми там спробуємо описати абзацом, це буде ще легше. Якщо описати там сторінкою, то ще легше. Чому так? Тому що для того, щоб обрати саме одне слово, треба виділити найважливіше. Так само, як от описати себе одним словом, або реченням, або абзацом. Можна привести приклад якийсь бренд, якась компанія. Якщо компанія чітко може сформулювати одним-двома словами, чим вона відрізняється від конкурентів, або чим вона корисна для своїх споживачів, своїх клієнтів. І це не тільки там щось таке абстрактне, типу якість, чи там зручність, чи щось таке, а щось дуже конкретне, якась конкретна емоція або якась конкретна функція. BMW – це драйв за кермом, Mercedes – це там про комфорт, про статус. Тобто ми чітко розуміємо. Snickers – це там про втамування голоду, Red Bull – це про пригоди, Coca-Cola – то це про сімейні цінності. Якщо це Pepsi, то більше про молодь, вони такі круті, вони такі більш бунтівні. І ми чітко розуміємо якби ці відмінності. Отже, головна навичка дизайнера, як на мене, це форма. Тобто вміння робити форму. Тому що так чи інакше, якщо ми подивимось на Double Diamond, то будь-яке рішення приходить в кінцеву точку. Тобто це форма. І як дизайнер робить цю кінцеву форму, це вже його власний вибір. Інколи є можливість провести research, але навіть в research є також кінцева форма. Тобто момент передачі результатів цього research у – це також є форма. Тому я казав, що навичка як для UX-дизайнера, так і для UI-дизайнера. Тому що для UX-дизайнера треба вміти оформити всі ці знайдені, здобуті дані в дуже конкретні пункти, інформацію перетворити на знання. Тобто інформація – це просто якась така необроблена, об'ємна величина, а знання – це дуже структурована така сутність, яку можна вже використати. Для UX-дизайнера, UX-ресерчера важливо також вміти робити цю форму. Якщо ми кажемо про UI-дизайнера, давайте так условно розділимо на UX і UI, щоб було більш зрозуміло, то UI-дизайнер може будувати своє рішення як на результатах research, так і на якихось власних припущеннях, або на найкращих практиках, або на аналізі конкурентів, або просто на своєму власному досвіді, або на своїй, як би це не звучало дивно, інтуїції, але інтуїція – це також узагальнення якогось певного досвіду. Але все одно результат – це кінцева форма, тому що клієнт, в принципі, платить дизайну за форму, тобто він платить за макети. Він хоче, щоб ті макети, які він отримав, виглядали добре, щоб їх можна було там легко реалізувати. І як designer цю форму зробив, йому не так цікаво. Тобто, чи там базуючись на research, чи базуючись на просвітленні, яке він там впіймав з космоса, чи за допомогою там використання найкращих практик, йому не так важливо. Отже, як на мене, це найважливіша навичка – зробити форму. Якщо взяти той принцип, про який розповідаю, і застосувати до цього відео, я міг би вам розповідати дуже багато про якісь важливі абстрактні навички, але коли от є чітка форма, тобто одна конкретна ідея, то я думаю, що це більш зрозуміло. Вже можна, базуючись на цій ідеї, подумати про якісь другорядні, але коли основна виділена, то чітко зрозуміло. І так само от щодо форми, я міг би там не робити презентацію з такою там мікроанімацією, а просто розповісти словами. І думаю, що це б сприймалося б гірше, ніж коли ви дивитеся презентацію, і воно зрозуміло, тобто ти бачиш це, ти чуєш там аудіально, і ти ще бачиш це візуально. Є багато випадків, коли designer отримує якісь дуже розмиті вимоги. І так чи інакше тобі треба зробити форму. Тобто ти можеш ці вимоги уточнювати, щось досліджувати для того, щоб зробити влучне рішення, або можеш не досліджувати. Але сам факт, що створення форми – це на тобі. Тобто клієнт тобі може передати вимоги такі доволі, скажімо так, абстрактні, але тобі так чи інакше треба зробити форму. І ще є лайфхак. Саме коли ти починаєш робити форму, тобто втілювати свої ідеї в конкретне рішення, саме в макети, то на етапі створення макетів ти починаєш розуміти, яких даних тобі не вистачає. Тому інколи, коли багато даних, почати робити форму дуже допомагає. І, як правило, чим раніше починаєш робити форму, тим швидше приземляєшся, тому що можна літати в облаках, там щось думати про якісь research, щось там ресерчити і так далі. Але форма дуже швидко приземляє. Тобто, коли починаєш робити макети, дуже швидко розумієш, що ага, ось тут не вистачає конкретно цього, а тут не вистачає конкретно цього. Як правило, це розуміння приходить вже в кінці проекту, коли не вистачає часу, але з досвідом вже розумієш, як правильно запланувати активності, як прорахувати час. І форма так чи інакше це узагальнення ідеї. Тобто, якщо ми візьмемо написання книги, людина, в якої є певний життєвий досвід, який вона хоче розповісти, хоче поділитися людям, можливо, цей досвід унікальний. І цей досвід треба оформити, тобто придумати таку форму, щоб іншим було цікаво читати. І designer – це та людина, яка робить щось дуже схоже, але вона оформлює потреби користувачів і рішення закриття цих потреб у вигляді інтерфейсу. Сподіваюсь, це відео допоможе тобі більше концентруватися на якості форми, трошки раніше про неї думати, для того, щоб зробити по-справжньому класне рішення. Побачимося в наступних відео і нагадую про лайк і підписку.